Привіт. CROSSFIT простими словами. Перше. CROSSFIT – це функціональні вправи, які виконуються з високою інтенсивністю. Що це таке? Функціональні вправи – це базові вправи, тобто багатосуглобові. Інтенсивність – це або робота на час, або об'єм у проміжку часу, або робота зі збільшенням ваги у часі. Далі є професійний і є аматорський вид кросфіту. Професійний – це 2% топ-атлетів. Вони виконують енну набор вправ, які будуть робити на змаганнях. Інші 98% людей аматорський вид кросфіту виконують вправи і тренуються для розвитку 5 основних фізичних якостей людини. Все. Ось і різниця. Тому розрізняйте професійний спорт і аматорський. CROSSFIT не зробить вам погано, але правильно інтерпретуйте його у своє тренування.